Усім привіт! Це БукоВиїзд і ми в Умані. Сюди щороку приїжджають тисячі туристів. Українці, щоб побачити всесвітньо відомий дендропарк Софіївка. Євреї-хасиди, щоб здійснити паломництво. Але ми сюди приїхали точно не в якості туристів, а для того, щоб у матчі з запорізьким «Металургом» здобути три очки. Що ти йому там шепчеш?
Що, це наші секрети.
Друзі, одразу ж хочу попросити вас вгатити вподобайку під цим відео і підписатися на наш канал, якщо досі не зробили цього. Сьогодні вперше гратимемо у чорній виїзній формі. До цього всі матчі провели у жовтому комплекті. Чай, як тобі чорна форма?
Бомба, ракета.
Гарно?
Супер. Дуже класно. Дуже стильно. Сподіваємося, що переможемо.
Для «Металурга» матч із Буковиною є домашнім лише умовно, адже команда базується у Запоріжжі, а ігри з міркувань безпеки проводить в Умані. І щоб прибути на свій домашній матч, запоріжці подолали таку ж відстань, як і ми з Чернівців.
Це вже як рідне місто для нас, скажімо так. Ми тут і жили на протязі чотирьох місяців і граємо. Ну, поки така ситуація в Запоріжжі не дозволяє грати, може, може дозволити, ну, будемо дивитись далі.
Розкажіть, як це готуватися до офіційних поєдинків у прифронтовому місті? Коли часті тривоги, так, коли є небезпека.
Та ну, ми вже до того так звикли, що не звертаємо на це уваги. Для нас, коли це балістичні там ракети, ну, виходимо, ми тренуємося, що робити. У нас другого вибору немає. Да, ми десь своїм життям, скажімо так, нехтуємо. Ну, це наш вибір. Ми щось хоч, хочемо від того життя. Ну, як є, так є, нічого не можемо зробити.
Як це керувати настільки молодою командою, від якої, в принципі, не очікують великих якихось перемог, але потрібно набирати свої очки?
Ну, я молодий тренер, то у нас якась є між ними, я думаю, симпатії, і я думаю, вони їм подобаються наші тренування. Ну, вони повинні доказувати все на футбольному полі, як ми на цьому тренерському містку доказувати, що ми з чого стоїмо, так вони на футбольному полі. Ну, нічого страшного немає. Головне, щоб вони розвивалися і рухались далі.
Цікаво, що за запорізький «Металург» свого часу виступали такі знакові для Буковини футболісти, як Віктор Олійник, Віктор Мглинець, Вадим Заєць та Дмитро Білоус. Якщо згадали ще когось, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Особливим цей матч є для півзахисника Буковини Єгора Шалфєєва, який декілька сезонів провів у складі запорізького «Металурга». І з ним ми поспілкувались напередодні гри. Ти уродженець Запоріжжя, так? Ти пройшов академію запорізького «Металурга» і у дорослій кар'єрі клубній ти також найбільше матчів провів саме за запорізький «Металург».
Так.
Завтра у нас матч проти «Металурга» Запорізького. Які твої відчуття від цього?
Че, ну, якщо чесно, звичайно, потрібна лише нам перемога, не зважаючи, що це, ну, моя рідна команда. Але зараз я вже в Буковині. Ми вирішуємо свої завдання, і тому завтра нам потрібна тільки перемога, будемо працювати, робити все для перемоги. Ну, звичайно, боляче дивитись, що відбувається зараз з «Металургом». Врізали бюджет, дев'яносто відсотків хлопців пішли по різним командам. Йде дуже сильне омолодження команди. Ну, бажаю їм всього найкращого і, ну, маю надію, що колись прийде спонсор, інвестор, і команда, так скажемо, буде, буде жити і процвітати.
Ти грав за Луганську «Зорю», так? Переважно за дубль. Але у сімнадцятому-вісімнадцятому році, так плюс-мінус, я пам'ятаю, ти так ходив прямо під основою. От здавалося, ще трошки, ще трошки, ось Єгор Шалфєєв зіграє декілька поспіль матчів хоча б за основу. Чому не вдалося?
Ну, це трошки тривало майже три роки. Ось-ось все було ряд, поруч. Ну, не знаю, багато думав над цим питанням, але, ну, сталося як сталося. Так, дебютувати зміг, багато чого навчився у тренерів, але життя розійшлося з зорею.
Пригадай той дебютний матч. Це київське «Динамо» було тоді вашим суперником, так?
Так, на, на Лобановському, київське «Динамо». Ну, дуже, дуже хвилювався.
Але дякую, що дали мені шанс і зіграв свої, можна так сказати, хвилини. Але все одно відчуття супер були після матчу. Ну, на жаль, ми програли, але дуже був радий, що зміг дебютувати.
Ну, ти відчував себе частиною от саме тієї команди основи, скажімо так?
Ну, завдяки тому колективу, який був, був, звичайно. Ігор Чайковський один з тих хлопців, який, так сказати, був стержнем цього колективу.
У тому матчі проти «Динамо» на воротах «Зорі» стояв Андрій Лунін. Ну і взагалі ти ж з ним тренувався, так? І у, в одній команді був.
Так.
Було вже тоді помітно, що це в майбутньому воротар топ-рівня?
сто відсотків. сто відсотків було помітно, що він виросте до, до топ-рівня.
По чому це було видно?
В першу чергу по його роботі. Він дуже багато працював, ні на що не звертав увагу. Він був сфокусований на, на своїх цілях, в першу чергу.
З Юрієм Вернидубом були у вас індивідуальні якісь бесіди? Можливо, він розповідав, що потрібно підтягнути для того, щоб вийти на новий рівень?
Так, звичайно, були, але, але ну, сталося, як сталося. Я, завдячуючи йому, дебютував у українській прем'єр-лізі. Тому все, все добре.
Тепер є велике бажання знову зіграти в У П Л?
Звичайно, звичайно, хочеться йти вперед, прогресувати. І я думаю, що ми з Буковиною вийдемо в прем'єр-лігу. Я маю на це великі надії, ми будемо багато робити для цього, працювати.
Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І я знаю, і ми знаємо, що ви сильні, і ви ці всі моменти переборете. І ви докажете в першу чергу, не нам, ми знаємо ваші кращі якості, і ми знаємо, як ви можете грати. Ви собі докажіть в голові, який рівень ваш, на який рівень ви хочете вийти, на який рівень ви достойні. Саме головне, не бійтеся, не бійтеся себе, ви боїтеся себе. Є у вас партнери, ви впевнені в своїх партнерах. Ці моменти треба використовувати. Ви маєте друг другу підставляти спину, ви маєте завжди бути впевнені в тому, що в яких інших ситуаціях партнер буде вас страхувати. Лишилося, я кажу, тільки саме мале, да? Саме мале, але це саме основне. Це, це результат, це перемога. Ми в вас віримо, пацани, до перемоги. Давай!
Радий вернутися в основний склад?
Та, да, я просто граю. Сказали, граю, не сказали, не граю. Ну.
Сьогодні з тобою у центрі поля твій друг Ваня Пець.
Ванька, сокамерник.
<laughs> Як тут з ними взаємодія?
Нормально, ми вже давно в команді, розуміємо один одного.
Без слів?
Та, та я, в принципі, ми всі, всі один одного розуміємо тут. Просто, ну, ми з Ванькою, не знаю, давно, давно в команді.
А де він тобі більше подобається, у центрі захисту чи в центрі поля?
Та головне, щоб користь приносив команді, де буде грати, хто де буде грати, то вже, то вже не важливо.
Давай! Друзі, не забуваємо, завдяки кому ми можемо дивитися футбольні матчі, футболісти грати в футбол, обов'язково підтримуємо Збройні Сили України. Вже на другій хвилині матчу створюють момент футболісти Буковини, це виглядає дуже обнадійливо. Оце момент витягає голкіпер прямо з-під стієчки. Цурупін приклався до м'яча добряче. Гол! Палагнюк!
Конвертують нарешті свої моменти біля воріт «Металурга» футболісти Буковини. Василь Палагнюк відкриває рахунок. Ну що ж, жовто-чорні, перший тайм позаду, завдяки голу Василя Палагнюка ведемо з рахунком один нуль, а я точно знаю, завдяки кому він забив цей гол, верніше, хто надихнув його на це взяття воріт. На трибунах присутня його дружина, а також син. Привіт, добрий день.
Добре.
Дуже раді.
Дуже раді? Приїхали підтримати так далеко, тата?
Да.
Чого так багато кілометрів приїхали, щоб подивитися на гру наживо?
Щоб, щоб, щоб тато забив гол.
Як на трибунах підтримувати чоловіка?
Важко. Дуже важко.
Переживаєте?
Ну, переживається, хочеться дійсно, щоб команда виграла. Адже зараз все-таки важлива їхня перемога.
Ну як тобі гра, тато?
Дуже добре.
Ти хочеш в майбутньому теж футболістом стати, чи ні?
Да. Да. Хочу і буду грати ліпше, ніж Роналдо і Месі. І тато.
Давай для початку ліпше, ніж тато, а там вже <laughs> окей.
Угу.
На якій позиції хочеш виступати?
Нападаючий.
Нападаючий, будеш голи забивати.
Да.
Тато дома там майстер-клас якийсь проводить?
Да.
Що показує тобі?
М, Він мені показує, як треба показати фінти, забивати голи.
Одним словом, готує вже відтепер заміну, да? Чекаємо в Буковині. Друзі, дуже приємно, що випуски Буковиїзда набирають достатньо непогану кількість переглядів. Я попрошу вас написати в коментарях, звідки саме, з якого міста або країни ви дивитесь наші випуски. Друзі, не лише у Василя Палагнюка є підтримка на стадіоні. Поруч зі мною батько Данила Гончарука. Представтеся, як вас звати.
Євген Гончарук.
Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Що ви робите тут?
Та, підтримую Буковину.
А як ви в Умані опинилися? От цікаво.
А ми проживаємо в Києві, але народився тут за сорок кілометрів від Умані. І я, тут моя мама живе, тому приїхали підтримати разом з дочкою, з мамою, з Данила бабушкою.
Ага. Як вам гра?
Е, поки важко, але Буковина явно вище на голову, чим Металург. І я думаю, що в другому таймі ми побачимо ще декілька голів.
Як вам е, перші матчі сина у складі Буковини? Так, вірвався в основу, зразу почав забивати голи, віддавати асисти.
Важкий період в нього був, особливо за кордоном і В Кривбасі, де не було ігрової практики. Зараз він з кожною грою додає, дивлячись на те, що е, додає в впевненості, в розумінні. І це для нього великий-великий шанс. Я думаю, що е, мрія, мрія Данила вийти в вищу лігу з Буковиною, я думаю, збудеться.
Важко батькові дивитися за грою сина.
Дуже важко, я зараз переживаю білі, більше за нього, ніж за себе, даючи інтерв'ю вам. <laughs> Це для мене незвично.
Момент ще у Василя Палагнюка, голкіпер рятує після удару нашого нападника. Артур Новотрясов заробляє одинадцятиметровий удар для Буковини. Побачимо, хто ж візьметься за цей удар. До м'яча підходить Василь Палагнюк, хоче, мабуть, зробити дубль. Гол! І є дубль! Прорвало нашого бомбардира. М'яч у ворота Гірника Спорт, два м'ячі у ворота запорізького Металурга і грати ще тридцять п'ять хвилин. І перекладина від Василя Палагнюка.
Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в укриття.
Друзі, чуємо звук, який українці вже ненавидять. Але маємо дуже непростого сусіда, дуже неприємного сусіда, який не дає нам нормально пограти в футбол. І щиро рекомендую вам кожного разу, коли чуєте сигнал повітряної тривоги, донатити на Збройні Сили України. Дякуючи нашим захисникам, дякуючи нашій протиповітряній обороні, тривога тривала не дуже довго, близько півгодини, і футболісти повертаються на поле, будуть зараз розминатися і продовжувати цю гру. Олександрович, оця пауза через тривогу, вона відчутна для футболістів?
Так, звичайно, вони трошки можуть відпочити, якщо устали, якщо ні, то вони готові. Ми зробимо коротеньку розминку і почнемо. Я думаю, вона не дуже вплине. Вони повинні продовжити в тому ж ритмі, в тому ж темпі. Тому що вона була невелика.
А якби було...
А якщо була довша пауза, то і розминка була би довша, тому що вони б остили і не могли би працювати одразу, треба було більше розминатись.
Якби довше?
Тому ми вирішили десять хвилин після тривоги і будемо починати.
Продовжуємо гру. Арбітр матчу дав свисток і заробляє пенальті Василь Палагнюк. І сам же встановлює м'яча на одинадцятиметровій позначці. Має нагоду забити хет-трик. Вау! Влас! Влас на замінку вийшов. Отак. Беллінгем. ВЛАСЕНКО щойно вийшов на заміну і одним з перших своїх дотиків відправляє м'яча у ворота «Металурга» чотири нуль. І Василь Палагнюк покер кладе у ворота запорізького «Металурга». Друзі, є перемога. До речі, це п'ятдесята гостьова перемога Буковини у першій лізі. Вітаю! Васька з перемогою.
Да, Ванька, перший покер, мій Ванька, да.
Перший покер в кар'єрі.
Да. Да.
Круто. Як, які твої враження від цього факту?
Класно. Приємно дуже.
Біжи, біжи, біжи до своїх.
Ну, я знову роздівав.
Є моменти, в першу чергу, які ви самі себе розвиваєте, даєте рух команді. В першу чергу, це, що було організовано, дисципліна, це на перший план. За це вам велике дякую. Дякую за три очка. Вітаю всіх з перемогою.
Данило, ну як тобі підтримка рідних?
Дуже класно.
Чув, чув на полі?
Да, да. Всі кричали там всім.
Позна... Познайом нас, хто тут приїхав тебе.
Це моя бабуся, моя сестра, ну і тато.
З татом ми вже знаємо, ми вже з ним спілкувалися.
Да, знайомі.
Вітаємо з перемогою. Даємо можливість вам трошки поспілкуватися ще.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
А що це? Хто забиває голи, то тих наказують носити щось в автобус?
Да, да, да.
Як ти забив гол? Першим дотиком, да?
Другим майже.
Другим?
Я сам собі віддав.
Це твій дебютний гол за Буковину, власне?
Дебютний гол в професійному футболі.
Взагалі в професійному футболі, які враження твої?
Ой, та ніякі ж зараз емоції ще.
Уже хтось привітав?
Да, всі пишуть уже, друзі, дівчина написала. Всі пишуть. Вітають мене.
Додасть тобі впевненості цей гол?
Я думаю, так.
Вітаю ще раз. Буде піца?
Да, буде піца, завжди є піца.
Заслужили.
Звичайно, звичайно заслужили. Хлопці молодці.
Друзі, нарешті після двох поспіль нічиїх Буковину прорвали і перемогли ми сьогодні запорізький «Металург» із рахунком п'ять нуль. Пишіть свої враження від гри, яку показала чернівецька команда, а також діліться в коментарях своїми думками про цей випуск. Обов'язково напишіть, бо ми читаємо кожен коментар і нам цікава ваша думка. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатися на наш канал. Всім па-па!